В рамках тижня правових знань у навчальному центрі Військово-морських сил України відбувся захід, ініціатором та головним організатором якого було Головне управління юстиції міста Севастополя. Тематична зустріч представників юстиції з особовим складом навчального центру була присвячена новелам антикорупційного законодавства України. З подробицями далі Алла Харівська.
На заході був присутній майже весь особовий склад навчального центру Військово-морських сил України від матроса до офіцера. Головним питанням, яке обговорювалось на цьому правовому роз'яснювальному семінарі, було боротьба з корупцією та організованою злочинністю у військових частинах. Представники Головного та Нахімовського районного управлінь юстиції Севастополя довели до усіх присутніх інформацію про зміни у законі України, які значно розширюють коло осіб, які мають нести відповідальність за скоєну злочинність та правопорушення.
Мета цього заходу – це реалізація конституційного права громадян знати свої права, тобто довести, що змінилося, які вимоги пред'являються зараз до військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань.
За словами заступника начальника навчального центру з виховної роботи капітана третього рангу Олександра Олініченка, роз'яснювальні заходи в частині проводяться постійно, як командуванням центру, так і представниками військової служби правопорядку та управління юстиції.
Сьогодні у нас було організовано заняття з представниками Севастоп... Головного управління юстиції міста Севастополя та Нахімовської адміністрації, які під час заняття розповіли військовослужбовцям частини, які можуть бути на них накладені дисциплінарні, адміністративні, кримінальні стягнення. Після проведення цього заняття з особовим складом частини, з постійним складом, офіцерами, мічманами, старшинами, <clears throat> матросами контрактної служби буде проводити залік зі знання корупційного законодавства України щодо попередження діянь з їхньої сторони.
Знати закони України та свої права і обов'язки повинен кожен громадянин України. Саме від цього залежить доля людини під час складної у її житті ситуації. І незнання законів не звільняє від відповідальності.
Севастополь сегодня составляющая государства, которое называется Украина. Именно поэтому те нормы, которые существуют на территории нашего государства, чрезвычайно важны и для всех живущих в нашем городе-герое Севастополе. Закон необходимо знать, предупрежден, значит вооружен. Именно поэтому Главное управление юстиции проделывает огромную работу, разъяснительную, общеобразовательную, которая направлена на повышение правового всеобуча. Мы сегодня готовы рассказывать всем о правах и тех гарантиях, социальных гарантиях, которые существуют для граждан Украины.
За словами представників юстиції, такі заходи у військових частинах Севастопольського гарнізону будуть проводитись і надалі. І військовослужбовці, як і усі громадяни України, повинні бути обізнані в правовому